Футболки мікс брендів. Футболка лонгслів Christian Berg, розмір М. Спортивна футболка жіноча 2XL. Футболка розмір L, чоловіча, жіноча М, чоловіча L, чоловіча XL, унісекс розмір М, теж унісекс футболка розмір L, жіноча S, чоловіча Bruno Banani M, Christian Berg чоловіча розмір М, Next розмір L, Макніл футболка L, жіноча футболка S, чоловіча L, М, розмір S жіноча, чоловіча L, розмір XL чоловіча, розмір М жіноча, футболка унісекс розмір М від Ліверпуль. І остання футболка розмір L.